Сьогодні я пишаюся, що я українка. Я з великою любов'ю й повагою ставлюся до своєї неповторної країни. Моє серце наповнюється гордістю, коли я дивлюся на спадщину України, на її багату культуру та мову, яка звучить так милозвучно. Україна – це моя батьківщина, держава, в якій я народилася та виросла. Столицею моєї країни є величне місто Київ. Україна – могутня та квітуча держава. Все в ній чарівне – люди, природа, культура. Природа нашої держави вражає своїм розмаїттям. Є в нас і ліси, і поля, і озера, і моря, і гори, і рівнини. А яка ж багата в українців культура, що походить з давнини. Українці відрізняються своєю гостинністю та мужністю. Не варто забувати і про співочу українську солов'їну мову. Доля України в наших руках. Ми – сини та доньки нашої неньки країни. Ми повинні зберігати усі традиції. Ми повинні щиро кохати нашу чисту та гарну українську мову. Ми завжди повинні пам'ятати, хто ми є, та з гордістю казати.
Ми українці.